Всім добрий день. Сьогодні хочу розповісти вам, як я роблю дріжджову підкормку. Хочу вас трохи здивувати, бо мені здається, що от дріжджова підкормка, підкормка попелом, борною кислотою – це міфи і легенди, як ми колись вчили в школі 5-6 клас, міфи і легенди Древньої Греції, так само це міфи і легенди. Це вже такими міфами і легендами обросли ці підкормки, що просто чудодійні якісь там такі вже їм сили приписують і чудодійні якісь там властивості, що прям не можна. Так, розказую про дріжджову підкормку, як я роблю, і трохи розкажу вам якісь, багато передивився відео, багато інформації подивився, і вам розкажу деякі висновки, які я зробив про дріжджову підкормку, як я роблю. І певно розкажу певні негативні речі, які може ваша дріжджова підкормка зробити, бо деякі люди вважають, що можна ці дріжджову підкормку майже, майже не щодня робити. Завжди беру дріжджі, отакі пресовані, не львівські, <laughs> можна любі брати, дріжджі активні, пресовані, мокрі дріжджі. Сухі я не беру. Чого не беру сухі? Щоб було у цих дріжджах. Нам не головне, от, щоб деякі люди трошки помиляються, що вони роблять підкормку дріжджами. Дуже, дуже багато залежить, скільки тут всяких речовин, вітамінів, амінокислот, всяких поживних речовин, за рахунок яких дріжджі розвиваються. Тому я беру от таку пачечку мокрих, ну, тобто пресованих дріжджів, не сухих. Бо в сухих там менше тих поживних речовин, які ми можемо підкормити свої помідори, там, огірки, які, ну, що там хто підкормлює. Хтось, мені здається, чую, що на дачах і все підкормлює. Так, як же я їх даю? Є повно відео, що одні їх настоюють тижнями, ці дріжджі, одні до зеленого добрива дають, другі їх варять, треті там кілограми цукру дають. Дивіться, мало не горілку роблять. Дивіться, що нам потрібно в цих дріжджах. Нам в цих дріжджах потрібен ці поживні речовини, вітаміни, амінокислоти, які дріжджі за рахунок того, що дріжджі будуть розвиватися. І плюс до того нам потрібні оці, як дріжджі почнуть вони активувати їх, вони виробляють всякі гормони росту і всякі поживні речовини, які стимулюють розвиток наших помідорів, огірків та і так тощо.
Тому я вибрав якийсь, я для себе, от для свого городу вибрав середній варіант. Я ці дріжджі не варю, і не настоюю тижнями. Я їх розвожу, от у мене відеречко з теплою водою, я їх розвожу в теплій воді і даю на 10 літрів води. До дріжджів я даю 100 грам цукру, щоб їх активувати. Чого даю цукор? Даю цукор, щоб вони активувалися, ці дріжджі. І плюс ще цукор, навіть якщо якась глюкоза залишиться, то вона буде поживою для мікроорганізмів, які живуть от біля помідорів, в землі, там, біля помідорів, огірків. Тобто ці трошки дамо поживу для розвитку мікроорганізмів. Так, оці дріжджі розведуться зараз в цьому відеречку. Я їх виливаю в 10-літрове відро і даю отаке добриво ще даю. Чого я даю таке добриво? Бо для розвитку дріжджів потрібен азот, фосфор. Вони використовують вітаміни, всякі амінокислоти. Я даю ложку буквально такого добрива. Щоб дріжджі не використовували свої запаси, я даю таке добриво. Буквально ложку такого добрива. Воно нічого не зробить їм, але плюс це добриво для їхнього розвитку, щоб вони не використовували свої запаси, я дам таку ложку добрива. От буквально ложечка добрива. Це добриво забезпечить дріжджі азотом, амінокислотами, вітаміни, вони гарно розвинуться. І вони не будуть використовувати свої запаси. Так. Наші дріжджі розчиняються. Дріжджі даю буквально півгодини, хвилин 20-30, щоб вони постояли, активізувалися. І потім по літрі цього роствору даю під підкормку різним рослинам. Щодо там супер властивостей дріжджів. Дріжджі не мають ніяких ні азоту, ніяких таких макроелементів. Мають амінокислоти, вітаміни, які покращують, плюс виділяють всякі гормони, які покращують ріст наших рослин. Їх справді треба давати на початку розвитку, щоб рослина гарно розвивалася. Але якщо у вас рослини нема елементів, щоб от дріжджі виступають такі, як стимулятор розвитку, вони не є самим поживою для розвитку, але є стимулятором розвитку. Якщо ваша рослина не має ніяких поживних елементів, дріжджі не замінять Ні підкормкою курячками, ні азотом, ні мінеральними добривами. Крім дріжджів, треба ще давати всякі підкормки. Не треба дріжджі наділяти тими властивостями, що прям одними дріжджами підкормлювати і все буде гарно рости. Не буде гарно рости. Дріжджі гарна підкормка, вони справді гарно діють на помідори, на огірки, на всі ці, але крім них треба давати інші ще підкормки. Щодо до того, щодо шкідливих властивостей дріжджів. По-перше, є таке там, що дріжджі підкормлюють полуницю, коли вона має плодоносить, що полуниця, коли або плодоносить, навіть дріжджі можуть поселитися, можуть поселитися на полуницю і викликати бродіння ягоди, тобто ягода буде банально гнити. Друге, якщо є такі люди, що багато разів роблять підкормку дріжджами, дріжджі можуть забирати макроелементи, можуть забирати кальцій у рослин, тому отака підкормка дріжджами може шкідливо призвести до там вершинної гнилі, до того, що ваші рослини будуть погано розвиватися. І все. І воно отак постоїть з півгодинки. Зараз я його накрию, щоб воно собі заквасилося. Півгодинки постоїть, і тоді будемо робити підкормочку. По літрі на відро, і потім по літрі, десь по грам 700 на кожну рослину, на помідору, на огірки. Досить непогана підкормка. Дріжджі – це гарна підкормка, але не треба її переоцінювати. Так, отака підкормка дріжджами. Всіх гарних врожаїв і мирного неба.